Вітайте, вітайте, кохані мої, любі пшечері. Ой, віртуальні пшечері, і не тільки, боюсь і правдиві. Сердечі вас запрашуємо, не хочу бути злосліва, як то ми мовимо вже без зембу, в огида, в наші часи. Так, кохана, в наші часи і без зембу входимо. Я вам ще тю пару протезок. Мені було стати дані, а нехто люди не мають. В наші часи і мушам такими огідами ходить, а хто ти свої землі не погубиш до глибокої старості, напевно, погубиш. же не варто так виписувати, мовити, уважити, мислити. У мене чотири породи, то всичко своє давало. умнічі операції, наркози, то все йшло на кощі. Na zęby, na wszystko. Na organizm w całości. I mądry człowiek nigdy tak nie napisze, bo to jest obraz dla tej osoby. A Wy, kochani moi, tylko smród roznosicie po moich kanalach czterioch. Więcej nic. Pożytku od Was żadnego nie ma. Bardzo mi przykro, współczuje Wam, że nieszczęśliwy jesteście osoby. Nie wiem, jakie wyście. Ви які заводи кончили, яку працю виконуєте, чи маєте якесь хобі. Ну, я так нескую, вже ваше життя ніч не варто. Барзо ви не щасливі, барзо не цікаве життя проводите. Для того так барзо, хочете докучить чоловікові, який живе в згоді з натуром, який щасливий, який тішиться своїми дітьми, внуками, котами навіть своїми, пупілями. Ktoś pisze, tam głupia, czy jak e, kociara. Nie jestem interesantna, taka kociara, aż, ale ubiegłem zwierząt. I co w tym zlego? Kochani, moje dzieci, ja nasmażyłam na leśniczki, tak jak sobie z twarogiem zrobiłam: i cukier. Takie na dzień, taki Nas na A senkowie oczywiście, tutaj u mnie. Покажу вам прикритий тележ. Такі налеснички і з чокородово-ожиковим кремом. Він bardzo любить то. Ну, а на Україні в нас із гнушним млеком готова робимо. Вszystки з джемem я увільбим. Он любить з тростокковим, але то rzadko robię раз люблю, раз. Не. не покажу вам такий компот, кохання, не покажу, бо сі проживає чимний, інтенсивний. із з марібелих тих червоних таких квітів великих марабельків, із з вишні. Жич ми собі навзаєм смачного. Бенде mm. поликала чалощі. Mm. Як і смачне. Дуже надіння дружила, чи на лісніки м'яш, так? Ммм. Mm. Kochanie moje. Nie mam zębu. To w całości polekam, jak kaczka. I co zrobicie? Żyć się chcę. Jeść się chcę. Smakolów się chce. Wszystkiego się chce. Oj, <noise> kochani moje. Zaraz posypiam się komentarze. Dolekarze psychiatry idź. Już chodzę, 24 mam na wizyty. Nie martwi się, kto tak się martwi o mnie. Co ja wam będę wszystkiego opowiadała? To nie dla Waszych uszów, kochani moi. Dlaczego się chodzi? I po co się chodzi? I czy trzeba w ogóle chodzić tam mi? Na pewno nie. Ale jak trzeba, to trzeba. Таке то життя, ну, цуж. Хм. Mm. Всю там Маріал, кажеба. Як не могли ще О. Твій муж, якби був, мąż би якби був провідником, чи тим директором охорони, начальником охорони. Тобче якби був No nie jest. <coughs> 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 Przepraszam, nie tutaj star. Na no, pewno bym nie wziął. 200%. Але kochani moi, nie zł... nie zlocie tak. Зашибка. У нас есть спево так. Ещ не вечер. Еще не час. Также... Jeszcze nie wieczór. Jeszcze nie czas na mnie. Jak mam pracować, będę pracować. Z głodu nie umieram. Ja się pokażę wam, jakie e, twarogowie, kochani moi, twarogowie. Pyszne takie rogaliczki upiekła bardzo fajnie. Oni bez drożdży, bez sody, bez proszku do pieczenia. на маселку на творогу также як мои как видите жизнь життям, тішиться пишним ядзонком компот натуральний, з натуральних оворців mm. mm. я отпадам кохані мої, мглею. Оргазму не треба до тебе, мммм. Оргазм, нех сі хова, при ж тім, зімний, компот, такий смачний, інтенсивний смак, сладко квашний берзо смачний. Нех сі хова їм, чи напої, чи я п'ю, соки, чи я купую, траси піньон за вірки. На, на ті 100% ніби соку. От так, кохані мої, єдина лиснік з'ядла і старча. Як не може, він цей пила, усі обпила, ще цим тарас. Він у нас ще п'єнтний, сонечний, трохи вєчний. Ві mm. Кохані, таксі не марків, а мої піньонди. От тако. І не кончим її до праці. Ви бачите, як я добре раді собі і жиє. Справді, я мам пінянс. А це мені, як я достану в платі, і бенде мала дуже пінянс. Найніжча крива, чи трошки навіть вінці. Ви не вичимаєте, ви попінькаєте за здрощі. Бо у мене, кохані мої, дуже легше з'явимося жечі. Рукола, різні види салати. Креветки, Криветки, не невідомо цо, я ще того навіть не пробувала. Рачки, крабочки ха. І допіру вас заздрость та розпирала. А так марисі на лісничками сі обході і кроусантиками такими рогалічками малютками. Ну чого, кого на то богатому житті не заброні і люксусу, і комфорту. Кохані мої, є ще два мізи стало, є де наш пентну однадіння, такі пишні. Дзінькую за увагу, пузні собі з'є, день є ще довгий, є ще А вам всім тим, хто пішов добрі коментарі, низько кланяйся Марія Ушій, бабуся Маруся. Поволютку, поволютку ми доходимо до тисянця, в концу тен шампан я хіба отвожу. Якісь ролади чи торта, навіть малюткого купі не пожалує, тільки би пеньошки були на той момент. І щось ми отсвінтуємо. Те сонце моїх відзов, бо вони дуже досталися мені крентним дорогом, дуже тяжко, дуже довго. І всі, які мені вспирають, всі ті, які зі мною, я їм сердечно дякую, слічно дякую, пшепінькно дякую. Dajcie nadal subskrypcje, róbcie reposty, kochani moi. Pokazujcie swoim znajomym te filmiki. E... Postujcie chwilkę, niech zasubskrybują ten kanał. A zasubskrybuj ten kanał. I ja będę Wam bardzo wdzięczna, z góry dziękuję. No cóż, kochani moi, całuski. Całuski dla wszystkich i dla każdego. Bez wyjątku, kochani moi. Nawet te ludzie, co zli piszą komentarze. To no, ich też trzeba zrozumieć. Czegoś oni to piszą. Od dobrego życia takie coś się nie pisze. Człowiek, który ma spokój, e, psychika urychłonowiona, zdrowej, który szczęśliwy w swoim związku małżeńskim, ma dobre z dziećmi, dobre relacje, swoje hobby, zainteresowania swoje, stać ich na wycieczkę. oni nigdy do takiego poziomu nie spuszczą się, nie spadną, kochani moi. Щоб такі бруди якісь там випісимати. Бо хтось там писав, що як дзвінка тут не поплакалася же ям, докучаєм, докучаємо. Ні, не докучаєм, Попросто я не хочу у себе на каналах того бруду, щоб інні добрі люди в тих брудах отак меншилися виписували, теж мусив огризати, де з вами. Ні того нічого. Я хочу впровадити. Такий слонечний, кольоровий, яскравий, розважний канал і не єдин, а штири. Щоб вам все подобало, то подобало, утішило, додало позитивної енергії, отухи, доброго настрою. От оті канали створені. А не щоб з ти бруди пукали там мої, як, мої особи, як блогерки. Ви що всіко, мисліть, що всіко, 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 всі Хто зрозумів, то зрозумів, а хто ні, ну то ні, то йому не дано. До побачення, кохані мої, целуски, па Папа, па. па сестра папа, цалуски тобі. І у коханій родинці на Україні моїм коханим внусям, Лідочка, Діаночка і Наталя Цуречка, Іванко, і Мамуся, па-па, Павелик, па-па.